Ескендер Барієв з нами на зв'язку, це член Меджлісу і голова правління Кримськотатарського ресурсного центру. Ескендере, вітання вам, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, чи можете поділитися, що зараз в Криму, чи є вода і е, яка оперативна ситуація зараз?
Ну, за оперативною ситуацією зараз надають інформацію, що в тому числі і а, в, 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 водопостачання почало, почали вони за графіком надавати воду а, в крупних містах, і в тому числі там з'явилася там грязна вода. Що стосується взагалі ситуації з водою, ну я скажу так, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, по Північно-Кримському каналу ні, він був перекритий і ні, не поступала вода. І вони постійно намагалися знайти воду або за, за, за що того, що за рахунок того, що вони там збирали там хмари, але у них не вдавалося цей засіб. Вони в більшій мірі проводили, добували воду з зеркал. Тобто навіть в Совєтському районі там було зеркало і, і були в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, що в радянські часи затампоновано, тому що це такий от золотий запас, який не треба було використовувати, вони почали це робити. Ми про це робили розслідування, ми про це говорили на різних міжнародних площадках. З дві тисячі двадцять другого року, коли вони взяли під контроль, скажімо, суходільний коридор і Каховське водосховище, вони почали подавати воду по Північно-Кримському каналу. Ну і дійсно, от за розрахунками експертів, після цього вибуху, скоріше всього, по Північно-Кримському каналу не буде постачатися вода в Крим. Ну, крім того, ну, незважаючи на те, що в цьому році було достатньо опадів, і дійсно багато опадів, там постійно лє. А в дві тисячі двадцять п'ятому році планує, прогнозується, що буде засуха в Криму. І тому ми бачимо, що от, от ці, ці процеси і а, руйнування Кахо, дамби Каховського а, ГЕС, воно а, якраз таки принесе а, багато проблем. Ну і крім того, на первічному, первинному етапі, ну, разом з цією водою, яка йде зараз і до Північно-Кримського каналу, йде вже і вода, яка, ну, о, яка збирає, скажімо, і битові якісь відходи, і забруднення різне і так далі. Це може принести різні інфекційні захворювання та інше до не тільки на півдні України, але і до Криму. І тому отут от я хотів би звернути увагу на те, що от з з тим, що була, була підорвана гребля електростанції, знищена і значно порушена екосистема Каховського водосховища і водних, водних об'єктів, де відбувається підбір води. А далі, можливо, масова загибель водних організмів, мається на увазі риби, молюсків, ракоподібних мікроорганізмів. А далі порушення середовища існування риби, молюсків, ракоподібних, птахів, земноводних та інших тварин. А порушення середовища існування та, можливо, загибель тварин, які населяють сухопутні ділянки, які будуть затоплені. Тобто ми бачимо всі ці процеси. А що стосується самої окупаційної влади, що вони надають? Вони спочатку почали надавати інформацію, що, що дамба якоби почала руйнуватися сама, а потім почали е, говорити про те, що е, це зробив, ну, як вони називають, київський режим, і е, тому от зараз є небезпека, вони надали, надали, об'явили в, в Каховському регіоні, так скажемо, як вони називають, надзвичайний стан. І, но при всьому тому вони не відвозять людей, хоча, як вони говорять, що там е, готують там потяг е, з Херсону, але людей не вивозять, і хоча вони, вони підтверджують, що вода піднялася до десяти метрів. Тобто ми бачимо з окупаційних засобів масової інформації, що вони намагаються звинувачувати в підриві дамби Збройні сили України. І ну, ми є вже свідками того, що вони постійно роблять самі і а, потім починають е, там шукати е, винних, хто там е, і хто міг зробити цей злочин.
Абсолютно, абсолютно логіка, логіка терориста, відвертого терориста.
А тому от тут так. Так, так.
І це, я думаю, що має бути відповідна потужна реакція не лише української влади, а всього об'єднаного, цивілізованого, демократичного світу. Ескендере, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Спасибі.
Дякуємо вам.
Ескендер Барієв, член Меджлісу, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру.